Це Костянтин і Тетяна з Кропивницького. Він військовий Національної гвардії. Прізвище не називає з міркувань безпеки. Вона студентка. Йому двадцять, їй вісімнадцять. Познайомились у лютому.
Ми познайомилися, виходить, в інтернеті, тобто в Інстаграм, історію подивився і огоньком відправив, і написав потім привіт. І вона мені відповіла, і так якось воно пішло, все якось саме. Я раніше думав, що мені ніколи щастя не буде, а тут а, щастя на голову. <laughs> І мені це, що понравилося в ній, це душа, забота, е, глаза красиві, улыбка, е, волоси розкішні. І, і як вона мене любить.
На каждую секунду тоже поддерживал. Я как бы на учебе була ще, а у мене там теж сложності були з учобою дуже сильно. І він кожну секунду каже: "Не нервничай, не психуй, не надо". Каже: "Я з тобою завжди рядом".
Тиждень тому пара одружилась.
Ми думали одружитися в якомусь ресторані, але потім почалась повномасштабна війна, і я побачив потім об'явлення, що велике військове весілля на, на радіо «Байрактар».
Ми говорили були про це. Я така думаю, а що його робити? Така думаю, потім така кажу: "Ну давай попробуємо". Ми не думали вообще, що ми попа- там, виходить, вибирали десять пар.
Пара Тетяни і Костянтина з Кропивницького стала однією з десяти, які обрали з двох сотень учасників проєкту «Велике військове весілля», організованого радіо «Байрактар».
Це, можна сказати, е, ну, така несподіванка приємна, коли людина, хлопець у двадцять років надсилає листа нам в проєкт «Велике військове весілля» і настільки зворушливо пише про свою кохану, порівнює її колір волосся зі стиглою пшеницею. Чому оголосили саме цей конкурс в нашому ефірі? Тому що вирішили, любові завжди є місце, і, власне, наші хлопці, дівчата, захисники на передовій це так само і виборюють. Вони постійно кажуть, ми знаходимося тут зараз для того, щоб ви продовжували там жити. Чому велике військове весілля? Тому що в нас країна, нація велика, армія велика, і це не йдеться про розмір, це внутрішній стан.
Вітали молодят у Києві.
Нам розказували, точніше, нашу історію кохання, розказували, як воно це все відбувалося. Потім нам якраз зв'язки, ну, там, Там група Тік нас потім присвячувала цю пісню нам.
До нас долучалися зірки, вони співали наживо і таким чином вітали теж молодят. До нас приєдналися представники РАЦУ міста Києва. Зараз є така можливість, перебуваючи у будь-якому місті, якщо ти військовий, подати заяву і у той же день бути розписаним. Так сталося і в наших молодят тиждень тому. Ми це зробили, розписали все офіційно, надали їм документ, свідоцтво про одруження, ну і засвідчили, звісно, <laughs> народження нової української родини.
Нині Тетяна продовжує навчання. Костянтин несе службу. Кажуть, планують дітей після перемоги. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.